Черговий мистецький подарунок хмельничани отримали від творця арт-тролейбусу та незвичайного органу на стіні першої музичної школи Михайла Коробкова. Цього разу майстер стріт-арту прикрасив цікавим малюнком стіну п'ятиповерхівки, що на Соборній, поблизу пам'ятника В'ячеславові Чорноволу. Робота масштабна, аби її виконати, працював за допомогою автопідіймача. Досвід розфарбовування хмельницьких будинків у художника є. Проте цього разу, аби створити вуличну картину, довелось добряче пофантазувати. На замовлення міської влади працював над стріт-артом до Дня сталої енергії.
Ветряки, дом, э, из дома течет, да, вода попадает на водяную мельницу, также велосипедист, все это вместе крутится. Это такой мой вид, наверное, такого энергосбережения. Я, ну, попытался в этом раз- разобраться, да, на бытовом уровне, я это понимаю, как это все происходит. Мне кажется, что это достаточно интересная тема.
За словами майстра, багато городян його розуміння енергозбереження поділяють, іншим пояснює свою ідею. Який задум у малюнку бачать хмельничани, поцікавились і ми. Дехто у стріт-арті розгледів і філософський зміст.
Кожен день проходжу тут, я ні разу не задумалася, що в принципі це, ну, якщо ступеньки, якщо це вітряки, то певно щось таке до кращого, певно, е, ну, до неба, до світлого. Це дуже гарно, і хай в нас буде такого як можна краще і можна більше.
Цей малюнок, чому він присвячений?
А він присвячений е, енергетиці. Да, тому що похоже на гідроелектростанцію.
Це що-то новий дитячий майданчик, що то таке, да, це наподобие.
Це до Дня сталої енергії.
А, понятно.
Збереження енергії. Схоже?
Ну, якщо так, то да. То
Символизует прогресс.
Прогрес?
Да, прогресс. Велосипед и все остальное. Какая-то машина, довольно-таки интересное производство чего-то. Смотришь на эти рисунки и видишь действительно что-то позитивное, и душа радоваться начинает.
Скільки фарби пішло на витвір вуличного мистецтва, Михайло Коробков не рахував. Загалом над стріт-артом працював три тижні.